Що ж там стало з нашим класом? Пише Аня з Тель-Авіву, а сама була з Донбасу, працювала у архіві. Що ж там стало з нашим класом? Пашка в Осло миє вікна, був спортсменом, плавав брасом, та живе доволі бідно, та тепер живе він бідно. Ленка з Санькою в Канаді, бо там мають перспективи, а от Льошка на посаді добру має там наживу. Діма не виходить з дому, бо боїться він облави, не вдягне військову форму і поїде до Варшави, якось виїде в Варшаву. А от Вітька той героєм, він пішов на фронт найпершим і за розвідку був боєм нагороджений посмертно. Катя вийшла за іспанця і живе тепер в Мадриді, не кохає, хоч обранця, та які там краєвиди. Ось і всі, що мали бути, пишу Ані з центру Відня, як нам з вами не забути, що ми всі одне коріння, що ми всі одне коріння.